Зерно, гелікоптери та списання боргів. На форумі Росія-Африка Р Ф задарює африканські країни в обмін на лояльність. Так, керівнику Зімбабве Еммерсону Мнангаве Путін подарував президентський гелікоптер Мі тридцять вісім. Сомалі Р Ф пробачила частину боргів. Віце-прем'єр країни Салаха Ахмеда Джмаму з радістю повідомив, що на форумі Росія-Африка підписали два важливі документи про врегулювання боргів Сомалі на сім з половиною та шістсот дев'яносто мільйонів доларів. Частину цієї суми спишуть, іншу реструктуризують. Загалом цього року Росія списала країнам Африки боргу на двадцять мільярдів доларів. Про це до форуму заявляв сам Путін. Така політика використовувалася ще Радянським Союзом, аби купити лояльність африканських лідерів. От тільки питання у тому, чи потягне нинішня російська економіка такі подарунки. Однак найбільше на форумі Росія-Африка говорили про зерно. Путін довго розпинався про те, що зернова угода Африці не потрібна, а погана Україна годувала заможні західні держави, а не чорний континент. Експерти зазначають, російсько-українська війна для африканців далека і незрозуміла. У них своїх вистачає, а от постачання зерна для них, звичайно, питання номер один.
Мы будем готовы уже в ближайшие месяцы, в ближайшие три-четыре месяца безвозмездно предоставить Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, Центральноафриканской Республике, Эритрее по двадцать пять-пятьдесят тысяч тонн зерна. Обеспечим и бесплатную доставку этой продукции потребителям.
Однак експерти зазначають, двадцять-двадцять п'ять тисяч тонн – це крапля в морі. Цю цифру навіть не можна порівняти з кількістю зерна, яку Росія знищила у чорноморських портах України. Урожай зернових самої Р Ф близько ста мільйонів тонн, тож ці кілька тисяч не врятують Африку від голоду. А спокій на континенті напряму залежить від ситуації з харчами. Наприклад, дві тисячі дванадцятого Росія уже обмежувала експорт зерна через засуху. Як результат, регіоном прокотилась арабська весна. Експерти зазначають, форум у Петербурзі – спроба показати російському народу, що Р Ф не знаходиться у міжнародній ізоляції. Фактично, Африка – єдиний континент, де Росія зберегла свій вплив. Зараз там знаходиться близько десяти тисяч бійців Вагнера. Це найбільший іноземний військовий контингент. Ні Франція, ні Туреччина, ні Китай, ні С Ш А не мають такого великого мілітарного потенціалу в Африці. На форумі Путін намагався розширити ще й бізнес-вплив на регіон і стати таким собі вождем третього світу. Для цього усі ці подарунки гелікоптерів у стилі колонізаторів, які вимінювали золото і дорогоцінне каміння на скельця. Для цього на форум кликали шалених фанатів Путіна.
Это человек, который фотография здесь, это моя душа.
Я не могли бы... В середине я сидел, чтобы меня пару дней, чтобы я купил.
Мгм. Ага. А как вы купили ее, получается?
Я видел э, магазин э, теплостан.
Мгм. Мгм.
Вот, когда я видел, одна женщина хотела брать, я сразу бил. Я забрал.
Наскільки Путіну вдалося досягти мети, поки сказати важко. Однак одне зрозуміло точно. Більша частина Африки його проігнорувала. Цей саміт другий, попередній пройшов дві тисячі дев'ятнадцятого. Цього разу на нього приїхало тільки сімнадцять глав держав Африки. Усього на континенті п'ятдесят чотири країни. Це вдвічі менше, ніж минулого разу. І навіть ті, хто приїхав, схоже на російські обіцянки, не купилися. Сьогодні Африканський Союз закликав негайно відновити дію зернової угоди. Цю заяву озвучив президент Коморських островів Азалі Асумані, який очолює Африканський Союз із п'ятдесяти п'яти країн. Він зазначив, що африканські лідери обговорять з Путіним, як можна перезапустити угоду, адже проблема зерна стосується усіх.